Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі «Лучани Про». Нещодавно містяни отримали або ж отримають платіжки за комунальні послуги за жовтень. Так саме той місяць, коли опалення в будинках то вмикали, то вимикали навіть у холодні дні. Тож, якими ці платіжки виявились для лучан і чи мають змогу вони закривати ці платіжки, ідемо з'ясовувати.
За жовтень, ну да, я вже і оплатила.
І яка це була сума, якщо не секрет?
Та я знаю, я там за все платила. Поповнила телефони, то заплатила щось більше як три тисячі.
Угу. А за опалення, як ви думаєте, чи вплине якось те, що от в жовтні?
А і в мене свій, свій будинок, я по лічильнику плачу, то так що.
А підкажіть ще, будь ласка, от для того, щоб заплатити за комунальні послуги, скільки це з вашого бюджету от іде і чи доводиться на чомусь економити, щоб заплатити за комунальне?
Звичайно, що доводиться. Звичайно, що доводиться.
Я думаю, що збільшиться, тому що в жовтні ще не було опалення, відповідно, а зараз збільшиться оплата для опалення, тому що я живу в приватному будинку, то в мене, значить, це буде відчутна сума.
Буде досить така, ну, не знаю, ну, мабуть, що,
А взагалі, для вашого бюджету відчутні ці платіжки, чи доводиться, можливо, економити на чомусь, можливо, щось...
ну, як для мене, як для пенсіонерки, то дуже відчувається все. Так, субсидії не дають, бо чоловік є, чоловік і пенсія є. І все це дуже-дуже проблематично.
Такі, як були, так в, в тому місці, такі і в цьому місці. Нічого, поки нічого не, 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 не змінилося. А що?
А підкажіть, будь ласка, не повпливало ось те, що в жовтні вмикали, вимикали опалення, не дало суттєвого результату?
Ну, збільшилася оплата за світло.
А за опалення лишилось так, як є?
Так.
Поки що, да. Бо я не, не, я не звертав уваги.
Ну,
А в подальшому як очікуєте, буде зростати чи спадати, можливо?
будемо надіятися на краще, <laughs> що все буде добре. Надіємося.
А взагалі, ось ці платіжки за комунальні послуги, яку частину з сімейного бюджету вони забирають? Е, яка це частина, можливо, в відсотках скажете або просто?
Ну, три тисячі п'ятсот гривень в цьому місяці, десь так заплачено. Ну, я вважаю, що це приємлемий варіант.
Ну, це, це дивлячись, почекай, це дивлячись, який дохід має сім'я, раз, по-друге, метраж.
Або не більше. Сім'я, так.
У кожного своє, розумієте, що діло.
Для когось приємно, для когось ні. Це залежить, яка, який людина має дохід, правильно чи ні?
Для вашого бюджету сімейного, е, скільки на себе беруть ці платіжки? Якось вони серйозно впливають на сімейний бюджет?
Ну, звичайно, що <laughs> впливають. Це ж не порівняти, що колись було, що зараз. От. Але ми вдвох ще як працюємо з дідом, <laughs> то тому, то тому ми ще на плаву, як кажуть, тримаємося. От.
Але
Ми не отримуємо субсидії, ніколи не, не отримували.
Ну, якщо додали отоплення, якого немає, то всяке може бути.
у вас немає опалення?
Ні, опалення то є, але яке воно було, ще не знаєш, чи то гріє, чи то не гріє, чи то, чи то в квартирі нагрілася просто батарея, да й все.
А, а взагалі, от з вашого сімейного бюджету, скільки забирають комунальні послуги? Багато?
Ну, як коли?
Ну, от зараз почався.
Півтори
То літом півтори, а так
літом. А зараз, якщо підключать е, це отоплення, то я не знаю, яке буде ще.
ну, пенсії хватить.
<laughs> На пенсії хватить, да. А там далі як буде, да.
Зрозуміло, дякуємо, гарного дня.